Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 29 листопада. Вино з маркету вже виграло, і я розливаю його в пляшечки. Ось який колір, якщо по стінці тече, так кольору майже не видно. Воно дуже темне таке, має колір. Бачите, на пляшці ледь-ледь світло пробиває колір. В бутлі воно ось таке. Тут уже з країв жодних бульбашок не видно. Цукор не змінюється. Вино стало світле, воно вже не мутне. Так що час прийшов його розливати в пляшки. Цукру заміряв має 16%, і воно піде ще на збереження. Ось, бачите, під верхом тут видно чуть такий бордовенький колір. Піде на збереження до льоху, тому що воно ще повністю не виграло, не відійшов винний камінь, воно піде ще на один рік на тихе бродіння до льоху. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Вино щось подібне на дрова. Ви в цьому році їх купуєте, вони сохнуть, на наступний рік палите. Так само і вино. Воно визріло і ще рік має бути в льосі. І лише через рік ми його можемо вживати.